Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. Буває в господинь таке, що ми щось випікаємо на жовтках, а білки часто залишаються. Що ж із ними робити? І от я сьогодні пропоную вам спекти прекрасний, легкий, як хмариночка, можна сказати, такий білковий рулет із ківі. У мене ще такого на каналі не було, тому давайте разом з вами його приготуємо. І найперше, з чого я почну, друзі, це з підготовки декору для цього рулета. Тому наголошую, що цей момент ви можете пропустити, а прикрасити рулет будь-як. Я ж для прикрашання цього рулету хочу, друзі, захолодити желе з ківі. Беру, берете любе, можна просто любе зелене желе, але так як в мене буде начинка з ківі, то я вже й купила желе з ківі. І тут у способі приготування на чотириста мілілітрів води, я, щоб воно було таке, знаєте, плотніше, візьму на триста мілілітрів води гарячої, висиплю в мисочку желе і влю сюди триста мілілітрів гарячої води, яка щойно закипіла. Тепер мені треба це все гарненько розмішати для розчинення повністю желатину. Ну і все як завжди, охолодити. І тоді ми будемо з вами працювати із цим желе далі. Далі нам потрібно приготувати корж для рулета. І для цього я взяла шість білків яєчних. Далі додаю в білки дрібку солі. І тепер включаю міксер. Як тільки з'явиться пінка, я сюди буду додавати цукор. Кількість інгредієнтів я вам напишу в описі під цим відео. Все, з'явилась ось така піночка. І тепер я в кілька прийомів буду всипати цукор і збивати пишну гарну піну.
Все, мої хороші, ось такі стійкі білки. Бачите, я перегинаю мисочку, вони не випадають. Далі я сюди всипаю на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Всипаю дрібочку ваніліну. Якщо не маєте, можна ванільний цукор разом з цукром всипати. Далі вливаю олію, потрошки ввожу на маленькій швидкості. І також на маленькій швидкості ввожу молоко. Далі до борошна додаю розпушувач для тіста пів чайної ложечки, розмішую і кілька прийомів повільно, щоб не осіли білочки, ввожу сюди борошно. Ось такими рухами, ніби припіднімаю білки. Ось така красива мастка, однорідна маса повинна вийти. Включаємо духовку, нагрів вверх-вниз сто шістдесят градусів. І тепер беремо деко, деко застелене пергаментом. Деко я беру з духовки і на пергамент наношу тісто. Розподіляю по поверхні пергаменту. Ось так ми розподілили тісто по поверхні і запихаємо випікатися в духовку на хвилинок двадцять. Можна злегенька-злегенька підрумянити, можна залишити білим, як вам більше подобається. Далі, друзі, мені треба зробити конфітюр для начинки нашого рулета. Для цього я взяла п'ять ківі, я їх зважила, в мене вийшло двісті п'ятдесят грамів ківі. І найперше мені треба це ківі подрібні, подрібнити. Друзі, можна залишити шматочками, подрібнити кубиками і так їх залишити. Я все ж таки хочу перебити ківі блендером, тому я зараз сюди його поріжу ножиком і подрібню блендером в пюре.
Ось такого красивого смарагдового кольору пюре виходить. Далі, друзі, я додаю сюди цукор у це пюре і додаю крохмал. І все гарненько перемішую. Перемішую і ставлю на вогонь, на середній вогонь і довожу до кипіння, постійно помішуючи, тому що крохмаль швиденько може прикупитися до дна. Як тільки маса закипить, буквально тридцять секунд перекипить, я виключаю свій конфітюр. Ось так, друзі, з'явилися бульбашки. Все. тридцять секунд і я знімаю конфітюр з плити. Ось такий він має красивий, приємний салатовий колір. Якщо хотіти, можна додати зелений барвник, але я хочу, щоб він був отакий природній, приємний. Пройшло рівно двадцять хвилин, і я виймаю свій корж. От, бачите, гукає моя духовка. Ось так він виглядає, злегка-злегка рум'яненький. Знімаю корж з бляшки. Беру ще один лист пергамента, кладу наверх на корж і перевертаю його. Тепер акуратненько, акуратненько знімаю папір із свого коржа. Все чудово знялося. Зважайте, що я навіть не змазувала нічим папір. Ну, такий красивий корж у нас виходить. Залишаємо його захолодати. Друзі, для крему ви можете взяти будь-який крем, який ви любите. Масло зі згущенкою, сирковий крем, можете взяти вершки збити, можете сметану відсідити, трошки додати цукру збити. Я сьогодні пішла легшим шляхом, так як я роблю рулет просто на будній день, аби не пропали білки, то я б купила просто сиркову масу двісті грамів і додала до сиркової маси дві столові ложки сметани. Сиркова маса вже з ваніліном, тому я сюди нічого не додаю і навіть не використовую міксера, ні, ні блендера, нічого, просто ложкою. Ця маса така досить таки пластична, просто ложкою перемішаю сметану із сирковою масою. Ось така пластична, смачна маса для змазування коржа в мене вийшла. А ми з вами тим часом виймаємо желе, прямо можемо його в мисці порізати кубиками, ріжу смужечками в одну сторону, потім в другу сторону. І тепер висипаю це желе на досочку.
Тепер собі допомагаю ось так, довільно, просто його дрібню. Все. Готове подрібнене частинками желе. Далі беремо наш корж, беремо крем і розподіляємо його по коржі. Трошечки залишаємо, буквально дві ложки, щоб змазати наш рулетик зверху. Тепер беремо наш пахучий конфітюр. Ой, як гарно пахне. І по крему змазуємо корж конфітюром. Трошечки до країв не доходимо, щоб нам крем потім не виліз за межі рулетика. Тепер частинку желе ми викладаємо також сюди всередину, а частинку залишаємо для того, щоб прикрасити рулет зверху. Ну і тепер допомагаю собі пергаментом, скручую рулет, друзі, можна скручувати як поперек, так і поздовж. Я не дуже люблю, коли шматки високі, великі рулетика. Я хочу, щоб він був вужчий і довший, тому буду скручувати його в довжину. Допомагаю собі папером. Все, перенесла рулет на тарілочку. Далі змазую його злегка кремом, який в мене залишився. Можна навіть не до самого низу, а лише зверху, для того, щоб присипати рулетик і прикрасити його. Все, зверх змазала, тепер розкладаю частинками желе, яке в мене залишилося зверху. І прикрашаю рулетик. Все, мої хороші, ось така краса, смарагдова, можна сказати, в мене вийшла. І зараз разом з вами ми його розріжемо. Звичайно, що в ідеалі потрібно, щоб рулет постояв, але я, як завжди, не маю терпіння, бо хочу вам показати. Так, перший краєчок ми, ми не беремо. Далі відрізаємо другу частинку.
Так, друзі, погляньте, яка краса. Ой, не фокусує. Дивіться, як гарно. Видно конфетюр і шматочки желе. А як він ще трошки постоїть, подивіться, який гарний. Ой, друзі, як це пахне класно, свіженьким ківі. Дуже красиво. І повірте, що це дуже смачно. Погляньте, яка краса. Ще покажу вам на тарілці, як виглядає розріз зблизька. І зверху. А я вам щиро дякую за перегляд, за вподобайки, за поширення моїх відео, за ваші коментарі, за вашу дружбу. Заходьте до мене, будь ласка. І смачного вам, смачних рецептів. До нової зустрічі, до побачення.